В цьому відео я покажу і розкажу, як працювати з текстом в Фігмі. Важливо, це відео тільки про роботу з текстом в Фігмі, не про типографію. Типографія занадто великий топік, щоб вмістити його в якесь п'ятихвилинне відео. Текст — це величезна частина інтерфейсу, і якщо так задуматись, то весь інтерфейс складається тільки з тексту. Тому тобі треба буде реально багато часу і уваги приділяти саме тексту. Перше створюємо текст. Щоб створити текст, потрібно нажати на ось цю буквочку Т або на буквочку Т на клавіатурі. Клікаєш де-небудь і починаєш щось писати. В даному випадку я просто вставлю сюди Lorem ipsum і зменшу його. Про Lorem ipsum. Будь ласка, не використовуй його в своїх портфоліо, тому що це просто палить те, що ти не знаєш, навіщо взагалі цей текст. Кожному елементу, кожній частинці інтерфейсу має бути якась логічна причина. Якщо ти не можеш її обґрунтувати і визначити, для чого тобі поставити це туди або це взагалі десь, то краще просто забери це. Переходимо далі до тексту. Щоб його редагувати, як і завжди, ти нажимаєш на цей текст, і справа є панелька, де ти можеш редагувати сам текст. Зверху, саме першим полем, є шрифти. Шрифти в Фігмі тягнуться з Google Fonts, тобто тобі не треба їх скачувати, вони вже є при встановленні. Але якщо ти маєш шрифти не з Google Fonts, тобі потрібно встановити їх в свою систему. Як це робити, я думаю, ти можеш загуглити десь або знайти відеоуроки в YouTube, в залежності від твоєї системи. Так ось, ти можеш вказати будь-який шрифт списку. Так само ти можеш нажати на текстове поле і почати вводити, наприклад, Inter, нажимаєш Enter і ми маємо Inter. Також можна просто нажати на це текстове поле, цей текст, назва шрифта виділиться, і ти можеш нажимати верхню стрілочку або нижню, щоб переміщатись між шрифтами. Таким чином якось підбирати собі шрифт. Вибираємо далі Inter. Мені дуже подобається Inter. Щоб змінити його товщину тексту, тут є менюшка, в якій ти можеш вибрати якусь товщину тексту. Є різні шрифти, і різні шрифти мають різні параметри. Наприклад, коли я нажимаю на ось цей, у нас є Inter, так, і я нажимаю на товщину шрифта. Я хочу поміняти на Bold або на Semi-Bold. Але якщо я зміню цей шрифт, наприклад, на... Давайте на щось ліве. Italiano. В Італіані взагалі тільки можна поставити Regular. Тобто в неї нема такого спектру товщини шрифтів, як в Інтера, наприклад. Наступне поле — це розмір шрифта. Ну, тут все просто, в принципі. Береш і виставляєш номер. Тут можна вписувати, можна вибирати, можна все, що хочеш. Наступне поле — це міжрядковий інтервал. Тобто це буквально відстань між рядками. Тут можна вказувати значення як і в пікселях, тобто по замовчуванню вставляється як в пікселях, але ти можеш вибрати значення в відсотках.
І відсотки будуть братись від 32. Тобто тут 130% від розміру шрифта 32 пікселі. Наступне значення — це міжбуквений інтервал. Тобто це буквально відстань між буквами в словах. Все дуже просто. Далі поговоримо про ось ці три іконки. Що вони за собою взагалі мають? В основному це те, коли ти створюєш текст по замовчуванню, якщо ти просто нажимаєш на букву Т і нажимаєш десь на полі і починаєш писати, текст створюється з вимкненою Auto Width, тобто з цими стрілочками. Якщо ж я нажимаю буквочку Т і створюю бокс, то вона по замовчуванню створюється з цим боксом, Fixed Size. Якщо, наприклад, я беру, копіюю цей текст, і я хочу, щоб бокс обіймав стільки тексту, стільки в мене тут є написано, я нажимаю на ось цю іконку. Тобто вона приліпляється до кількості тексту. Якщо я, наприклад, ще раз скопіюю, то цей бокс збільшиться відповідності до цього тексту. Якщо я, наприклад, хочу зробити, щоб цей текст був в одну лінію, я знову нажимаю на ось ці стрілочки, і воно мені форматує його в одну лінію. Далі ми поговоримо про вирівнювання тексту, тобто по центру, справа чи зліва. Як бачиш, я зараз міняю тут щось і, ну, по суті, нічого не змінюється. Це все тому, що воно в режимі Auto Width, тобто воно в боксі, розмір боксу обнімає повністю текст, і ти не бачиш різниці взагалі ніякої. Якщо я, наприклад, збільшу цей бокс і вже буду в цьому режимі, в Auto Height, то ти вже будеш бачити, як текст переміщається відносно цього боксу. Щоб побачити, як текст реагує, коли я змінюю, наприклад, його в режимі Auto Width, тобі потрібно, ну, наприклад, я нажимаю на центр, я вирівнюю текст по центру і починаю змінювати текст. Він починає писатись якби з середини. Якщо я переключу це направо і починаю писати текст, то він пишеться з правої сторони. Ну і так далі. Ще є схожа особливість, можна вирівнювати по горизонталі, а можна вирівнювати по вертикалі. Що я маю цим на увазі? Зараз текст вирівняний по верхньому краю. Тобто я пишу, і тут додається текст, і нові рядки формуються знизу. І, ну, в принципі, це нормально. Але якщо я, наприклад, переключу його вниз, тобто я буду вирівнювати його по низу, то коли я буду щось писати, текстовий бокс буде тягнутися вверх. Тобто він буде відштовхуватись від дна, і якщо я буду щось домальовувати, то текст буде йти тільки вверх. І так само, якщо я переключу його по центру, тобто оцей весь бокс зараз стоїть як є, і я, наприклад, хочу вставити ще якийсь текст ось тут, і він буде якби відштовхуватись від середини і збільшуватись два боки, верхній і низ. Тепер давай коротко поговоримо про додаткові параметри шрифта, бо вони так само є, їх є так само багато. Але в залежності від шрифта кількість цих параметрів може змінюватись. Додаткові параметри є ось тут, в трьох крапочках.
І ти так само можеш вже ось тут з ними бавитись. Тут є додаткові параметри вже у тих параметрів, про які ми говорили. Наприклад, є вирівнювання, воно називається Justify. Якщо ти нажимаєш, наприклад, на ось це вирівнювання, то воно якби розтягує весь цей текст, щоб він заповнював повністю всю ширину. Це більш така, це мені нагадує якусь журнальну верстку. Також є ще ось такий вид обрізання тексту. Якщо я, наприклад, нажму сюди, і якщо я зменшу цей бокс, то в кінці він буде виставляти три крапочки. Завжди. Тобто я буду скорочувати, і він так буде завжди виставляти три крапочки. Прикольна штука. І бачиш, він же появився тут. А якщо я знову його верну, то він, типа, вертається назад, і його вже тут немає. Також тут є нижнє підкреслення, закреслення, можна робити список. Список робиться, зараз покажу як. Просто береш, переформатовуєш текст в список, типа bullet list, і текст у нас зараз з правої вирівняний по правій частині, тому він так кепсько <laughs> формується. А якщо я вирівнюю його по лівій стороні, все буде окей. Так само я можу переключити це на номерний список. Давай зменшимо line spacing. Тобто тут можна ще налаштовувати параметри саме списку. Якщо не буде списку, то нічого не буде налаштовуватись. І також тут можна виставляти, щоб всі букви були uppercase, або всі букви були з маленької, або кожне слово починалось з великої букви, або нічого. І так само, як бачиш, цей шрифт не підтримує ось цього параметру. Тобто він не підтримує маленький капс. Бо просто банально люди, які створювали цей шрифт, вони просто не намалювали маленький капс. І все. І так з кожним шрифтом. Далі тут є більш детальні всякі параметри шрифта. Тут зверху ти, в принципі, можеш подивитись в прев'юшці їх. Але суть така, що не кожен шрифт має оці всі параметри. Я вже згадував, що в залежності від шрифта ті чи інші параметри можуть бути або не бути в певному шрифті. І в деяких шрифтах їх прям багато, тому що в Inter це доволі популярний шрифт, і він доволі класний. І в ньому прям до 100 біса параметрів, і, ну, частково, можливо, тим він такий класний. І ще одну штуку я б хотів згадати про кирилицю. Це так само, не кожен шрифт підтримує кирилицю, або не кожен шрифт підтримує латиницю. І що я маю цим на увазі? Наприклад, у нас є Inter, так? І давай я напишу дещо.
Hello, my friend. І привіт, друже.
Якщо я буду змінювати шрифт, як бачиш, кирилиця не завжди змінюється. Або змінюється, але якось дивно. Це означає, що просто цей шрифт не підтримує кирилицю, і все. Ну, це нормально, з цим треба змиритись частково, тому що, ну, просто художники шрифта не намалювали кириличних букв. Ну ось і все. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал, став лайки, поширюй відео своїм друзям, які цікавляться дизайном. Дякую, па-па.